Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, в нашій передачі "ЗАПИТАЙ У АРХІПАСТИРЯ", яка виходить на нашому YouTube-каналі Володимир Православний. І даємо відповіді на три чергових питання, що надійшли на адресу нашої передачі. Перше. Владико, у Євангелії чітко Господь розповів на прикладі притчі про милосердного самарянина, хто наш ближній. Хотілося б отримати відповідь, щоб розуміти правильно, хто наш ворог. Дякуємо. Дякую вам за це питання. Не є дуже складним відповідь на це питання, тому що однозначно ворог людини – це диявол, це духи злоби піднебесної. Так як апостол Павло каже у своєму посланні: одягніться в броню правди, і щит віри візьміть, і знаряддя, для того, щоби протиставитися цьому злу. І ми розуміємо, що все довкола нас, все в цьому світі, воно має таке протиріччя, що людина завжди мусить противитися злу, противитися неправді. А отець всякої неправди – це є диявол. Це є духи злоби піднебесної, і вони спокушають людину, і людина або піддається цьому, або противиться. Це дуже просте розуміння. І ось людина людині не може бути ворогом, в принципі. Ми всі браття і сестри.
А ворог такий, що спонукає людину на неправду, на неправедні дії, вчинки, помисли, діла. Це саме є ворог всього людства, диявол. І тому ми і маємо таку духовну боротьбу. Боротьбу, тому що ми противимося злу і розуміємо, хто є наш ворог, що це всесвітнє зло, а не конкретна людина може бути. Тому що, якщо хтось проти нас має якусь недобру думку, спонукає на недобрі дії або веде їх недобрі справи, дії, то це людина, яка піддається злу, яка під впливом темних сил робить злу справу. Можна звинувачувати там когось, казати, ось той чи інший чоловік, він є лихий, він є. Ми не розуміємо, що движе цією людиною, чому вона так вчиняє, чи розуміє вона свої дії, наслідки, чи розуміє вона, що стає інструментом в руках зла. Адже сама людина, вона в своїй суті створена Богом, як ми читаємо, по образу і подобі Божій. Не може в ній бути зло. Але через гріх ми впустили зло в себе і тому стаємо знаряддям зла. Чому людина повинна противитися, протиставляти? Чому? От церква і вчить, що наш духовний досвід, наше перебування в церкві, як в тілі Христовому, це є постійна боротьба. Боротьба з дияволом, зі злом. І ми вчимося кожен раз, приходячи у храм, стаючи на молитву, Творячи земні поклони, співаючи молитви, очищаючи свій внутрішній стан, щоби привести його до Бога, тим самим відганяючи зло, знищуючи його в нас. Тому ворог роду людського так противиться, щоб ми і в церкву не ходили, і не приносили покаяння, і не єдналися з Богом. Чому саме більше проти чого воює диявол? Щоб людина віддалялася від Бога, щоб вона не була під опікою Божою, під милосердям Божим. Тому все робиться для того, щоб зло посіяти, ненависть, ворогування, в церкву не йти, Богу не молитись, а віддалятися і тим самим піддаватися спокусі того зла. Оце є ворог кожного християнина. Про це ми повинні пам'ятати. Не людина інша, а саме, що знаходиться людина під впливом чи диявола, чи духів злоби, і вона робить діла, які несумісні навіть з тим, щоб називатися людиною. От це ми зараз дуже багато бачимо, так? Коли йде протиріччя, йде війна, йдуть такі несумісні навіть з людським розумом дії. Ну, я розумію, коли війна йде, там армія з армією воюють, протистоять. А коли інфраструктура, мирне населення, люди гинуть і терплять, які до цього відношення не мають абсолютно ніякого, то як можна назвати таких людей? Вони що нам друзі? Ні, вони вороги. Вороги, які заслуговують кари. І хто робить людині зло, це ворог.
Треба розуміти, що це люди, позбавлені Божої ласки, Божої благодаті. Як би вони не прикривалися, <clears throat> чи благими намірами, чи ім'ям Божим, все це невірно. Нічого ні божественного, ні святого в них немає апріорі в їхньому житті, в їхній душі. Тому ми повинні протистояти. А чим? Тільки силою Божою, тільки добром, тільки любов'ю, яка може бути в нас, в нашому християнському серці. Ну, звичайно, коли йде ворог, то дякуємо нашим Збройним силам ЗСУ, які боронять нас зі зброєю в руках. Тому що проти такого явного, фактичного зла, матеріального, треба протистояти також зі зброєю в руках. І в цьому гріха ніякого нема. Ми це повинні пам'ятати. Друге, слава Ісусу Христу! Гріхи вкорочують земне життя? Ось таке питання. Дякую. Так, звісно, тому що по Святому Писанню ми знаємо, як каже апостол, що гріхи – це хвороби, а потім смерть. Що людина, піддаючись гріховним пристрастям, бажанням, вона руйнує все те, що заложено Богом в ній. І тому, ну, можуть виникнути такі питання, і вони дуже часто є. От є грішники, які дуже довго живуть і не каються, і не міняють свій спосіб життя. А чому Господь дозволяє таким людям довге життя? Навіть в очах людей дехто може думати, що це благополучне життя, дуже вдале, і все в них добре, і, як люблять так жартувати, в них все в шоколаді, все їхнє життя. Ні, направду ні.
Господь може дати прожити довге життя, сподіваючись, що людина може покаятись, може зрозуміти, що їй ще дається Богом час, щоб вона виправила свою гріховність. І навіть таке, ну коли вже грішник не розкаяний, це як остання капля, яка падає в чашу. Падає в чашу, і чаша переповнюється, виливається за края. Тоді ми вже бачимо, звичайно, і наслідки. Наслідки того, що людина не кається в своїх гріхах. Хвороби, смерть. А буває навпаки, що людина, яка благочестива, праведна, проживає коротке життя. І теж в хворобах, теж в стражданнях. Але ми забуваємо, що хвороби і страждання – це очищення людини. Очищення для того, щоб вона без пороку, без гріха війшла у Царство Боже. Тому що нічого нечисте не може перебувати у вічності, там, де є Бог. І людина часом, будучи навіть святою, праведною, проводить таке життя благочестиве, і вона піддається хворобам, випробуванням, щоб потім очищеною повністю війти у своє вічне блаженне царство. Ну, в кожної людини це по-різному. Ми повинні пам'ятати. Так? Хочу отаку притчу навести, каже, що один чоловік був дуже благочестивий, набожний, паламарем в церкві був, благочестям відзначався і каже, ангел явився, каже, Господь бачить, що в тебе є віра, благочестя і дає тобі життя, ти будеш знати, коли ти помреш. Тебе три рази відвідає Господь перед тим, як ти маєш померти.
Ну і чоловік пустився всі тяжкі, тому що він буде знати, коли буде вмирати, він покається. Він встигне, перед тим, як померти, встигне очиститись від своїх гріхів. Він так думав. І тут перше в нього стається, що він сліпне. Їсть, п'є, веселиться, але тут стається, що він каже, сліпне. Ну, але ще, каже, Господь прийде, то я ще буду. Проходить час, він далі глохне другий раз. Ну, але ще живе, ще все вроді добре, нічого поганого нема. А тут хвороба, інсульт, і людина не говорить. Німою стає, так? Являється ангел і каже, ну все, тобі треба вмирати. Каже, як? Три рази Господь мав прийти до мене і мене попередити. Так Господь тебе й попереджав, каже. Спочатку ти осліп, це перший раз прийшов Господь, другий оглох, а третій в тебе мову забрало, третій раз до тебе Господь через, каже, таку хворобу прийшов, через таке страждання. Що ти не знав, що це Господь приходить через такі страждання і муки? І ось в такій притчі ми розуміємо, що як нас відвідує Господь. Відвідує нас стражданнями, хворобами, нашими терпіннями. Ми не розуміємо, чому вони посилаються. Посилаються тому, що Господь хоче, щоб ми вдосконаленими вже війшли в Боже Царство. Треба розуміти, і що таке гріхи, і як вони співвідносяться, наше життя як корелюється з тим, чи ми дотримуємося заповідей Божих, чи навпаки, даємося в те, що віддаляє нас від Бога через наші гріхи, пристрасті.
Тому на прикладі отакої примітивної притчі ми повинні розуміти, що завжди і у всьому треба шукати Бога, тікати від гріха, відгороджуватись від нього, старатися не допускати. Ми всі грішні, і ми це розуміємо. І гріх так чи інакше діє в нашому житті, але ми також розуміємо, що діє і Божа благодать, і ласка Божа, милість Божа. Вона є над нами, є над християнами. І треба їй давати шлях. І тоді Господь допомагає людині. Третє, якщо Бог є любов, то чи може Він карати? Дякую. Нікого Бог ніколи не карає. Вже якісь схожі такі питання були. Ну, давайте повторимо, тому що повторення мать учення. Давайте повторимо, що Бог не може нікого ні за що карати. Карає людина сама себе через свій стан, через свої гріховні нахили, через своє життя неправильне, грішне. Оце кара стягається людиною сама на себе. Бог може втрутитись. Так? Бог може послати людині як напоумлення, якесь покарання, виправлення. Каже, що людину згадай, подумай. Тобі треба зупинитися, тобі треба навернутися, тобі треба схаменутися в своєму житті. От тоді ми розуміємо, що це від Бога посилаються нам такі знаки, в яких ми повинні зупинитися і сказати: о, щось я так в житті роблю, раз мене Господь випробовує, раз Він посилає мені терпіння. А так Бог нікого не карає, тому що Він є дійсно любов. Як любов може карати? Ну, якщо ми навіть дитину любимо від всієї душі, любов'ю материнською, батьківською, то що ми караємо дітей, навіть якщо вони ми можемо напоумити, ми можемо Переконати, до тями привести, що не треба так робити, бо буде біда. Ну ми ж не караємо. Ну, якщо ми не садисти, звичайно, якщо ми не приміняємо в своєму житті такі методи, які несумістимі з тим, що є любов. Якщо маємо любов, то відносимося з поблажливістю, навіть очі деколи закриваємо на неправедні дії. Тому і повинні розуміти, що і Бог, як є абсолютна любов, досконала любов, такої любові ми навіть не можемо собі уявити в нашому житті. Вона дуже така мізерна, наші прояви, наші почуття, вони як піщинка на березі моря. Порівняно з тим, що Бог має по відношенню до нас, до людей і до всіх людей. Праведний та грішний, нечестивий чи святий, для Бога всі мають значення. Тому і каже Господь наш Ісус Христос в Євангелії: прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і лагідний, і знайдете спокій душам вашим. Спокій тільки в Богові. Тому не карає Господь, а хоче, щоб ми всі до спасіння і істини прийшли, як каже апостол Павло. Тому Бог ніколи нікого не карає. Ми самі кару стяжаємо на себе, якщо піддаємося спокусі і гріху. Дякую вам, дорогі браті і сестри, за нашу зустріч, за питання, які ви надсилаєте на адресу нашої передачі. І хай Бог вас всіх благословить миром. Слава Ісусу Христу!